Всім привіт! І це новий туторіал на мельнички з булавами. Сьогодні я вам покажу три мельнички, а точніше туторіали на них. Так що, поїхали! Перша мельничка буде звичайна класична. Друга мельничка буде ось така, верх, зверху донизу. Я не знаю, як вона називається, але якось так буде. І третю я вам тут не показала. А я... Ой, ну це трошки лишнє було. <laughs> Ну нічого, давайте. Я думаю, що ми будемо починати з самої простої, з першої е, мельнички, з цієї. Її насправді дуже легко навчитись робити, це вона просто виглядає так складно. А насправді там нема що вчити. Спочатку нам треба навчитись звичайні оберти вперед та в сторону. Не в сторону, точніше, а з іншої сторони. Ось так вперед від себе ми крутимо, намагаючись тримати е, лікоть рівним. І так само від себе крутимо, але з протилежної сторони. І нібито малюючи кружочок. І так пришвидшуємося, пришвидшуємося, а далі намагаємося зробити вісімку, тобто в круг вперед, круг назад, круг вперед, круг назад. І це все намагаємось прискорювати. От так декілька разів зробили, і у вас вже все вироботається. І так само робимо з іншою рукою вперед, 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 назад, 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 назад. І вперед, назад, вперед, назад. Е, уявно малюємо таку трошки приплюснуту вісімку. Так, і дивіться, тримати треба ось так посередині, не тут, не тут, а ось так посередині ладошкою. І не сильно зажимати, щоб не було як в кулаках, а так розслаблено. І в такі круточки обов'язково треба тримати ось так між пальцями, щоб ви відчували їх вільно. Тобто ось, щоб вони могли самі собі працювати, а ви просто ними керували. Тобто не потрібно, щоб вони були в кулаку. Ось так і крутите. Але треба прикривати шарик, шарики отак ручкою і крутити. Отак і працюємо. <clears throat> Далі намагаємося його все з'єднати. Але з'єднати ще рано, тому ми випрямляємо рівну ручку і робимо оберт з іншої сторони, з одної, з іншої, з другої. І ось так намагаємося зробити мельничку однією рукою, щоб не битися об іншу. І так робимо, поки у вас вже не буде троїтись булава в очах і поки ви не будете себе бити по руках. І повторюємо все те саме, але з іншою рукою. І далі робимо ось такі, як доганялки. Ви малюєте таку уявну вісімку.
Ось таку, і намагаєтесь як доганялочки зробити. Тобто отак, за плечко, за плечко, і ось так, поки ви не будете це робити вже автоматично. І потім вам треба зробити доганялки, щоб одна булава доганяла іншу. Ми просто з'єднуємо перші вправи, там, де ми просто крутили, і все, у нас виходить така мельничка. Клас. Друга мельничка буде ось така. Я не знаю, як вона називається, але нічого. Тепер нам треба зробити кругові оберти зверху і знизу. Так само вісімку. Просто навчитися крутити зверху, я думаю, що це має вміти кожна гімнастка елементарно. І так само знизу. Але знизу треба особливо тримати кульку, <clears throat> щоб вона не випадала. Я трішки пізніше покажу. Ось так вона має крутитися, як е, заводські настройки. Да. І е, ось його треба тримати отак. Просто хватати, і оцей пальчик е, спереді має торчати. Я не знаю, як це буде українською, тому що ви так не зможете крутити, так як е, у людей не розвинені там м'язи, до кінця не розвинені. І те саме все робимо з тією іншою рукою, з якою ви ще це не робили. І потім ми робимо таку саму вісімку, але вже перевернути. Я роблю це повільно, щоб по відео було зрозуміше. І все робимо те саме з іншою рукою. Так декілька хвилин покрутити і все вже самі зрозумієте. І тут так само робимо доганялки булави з булавами, зверху, знизу, зверху, знизу. Такою самою вісімкою. Отак, сперед, зверху, знизу, зверху, знизу. І третя мельничка це буде ось така за головою. І оце вже прям справжня мельничка, але її навчитись трішки важче. Перше нам треба, е, перша вправа з другої мельнички, така сама, але ми її маємо робити за головою. По відео, я думаю, все зрозуміло, але якщо не зрозуміло, пишіть в коментарі або мій телеграм-канал, то я вам е, зроблю більш зрозуміліший туторіал на цю мельничку. Так, якщо що, телеграм є в описі. І спробуємо це все з'єднувати як єдине ціле. І все, у вас готова мельничка. Все, дякую всім за перегляд, всіх люблю, цілую. З наступаючим вас новим роком, побачимось вже в наступному році. Е, от вам сердечко таке від булав. Да. І всіх дуже люблю, якщо ще якийсь потрібен тутор, то обов'язково пишіть. Всіх з наступаючим новим роком!